Ну, по дорозі додому вирішила вам відзняти трішечки краси. Це у нас річка Єзуч. Для нас тут така лавочка в нас стоїть, аби для відпочинку помилуватися річкою. І напроти лавочки у нас така річка. Для нас цей тиждень, для нашого міста дуже тяжкий. У нас прилітали і шахеди, і ракети. Місто у нас маленьке, тож для нашого міста то вже занадто. Ну, нічого не поробиш. От вирішила трішки помилуватися і відзняти трішечки для вас. Тут у нас місточок. Це я так іду додому. Як тільки гарно. Вітаю! Ви на каналі Дивний кошик. З вами я, Наталя. Сьогодні у нас десяте травня. На вулиці прохолодна погода, але нарешті хоч трішечки визирнуло сонечко. У нас взагалі останні дні прохолодна погода, хоч би не було приморозків, бо то дуже погано для рослин. А в сьогоднішньому відео я покажу вам свою готову роботу, просування по старому процесу і два розпочаті нові процеси. А на зараз подивіться ті підйоми, які я робила за цей час. Приємного перегляду! Вітаю! Сьогодні третє травня, я отримала свою посилочку. Вже зняла з неї загальне пакування, кожна бобіночка в окремому кульочку. Зараз я зніму кульочки і будемо розглядати пряжу. А поки я їх знімаю, помилуйтеся красою квіточок. Отже, повертаємося до пряжі. Це ось такий артикул. Яка вона гарна, яка вона м'якенька. п'ятдесят дев'ять льон, тридцять п'ять віскози, шість шовку. Така вона м'якенька, навіть взагалі, начебто не льон. Єдине, що колір вам передається дуже погано. Це такий справжній оливковий золотистий колір. М'якенька така ниточка, п'ятсот метрів на сто грамів. Дуже мені подобається.
І ось така бобіночка. Ой, це важка, тому що тут цілий кілограм, навіть трішечки більше. Ось така етикеточка. Це льон із шовком. Це теж така м'якенька на дотик, але оливкова м'якша. Хоча ця така пластична ниточка, така масляниста навіть. Ну, то за рахунок шовку вона така приємна. Є легкий блиск на них, на бобінках. Це також п'ятсот метрів на сто грамів. Хочу я відв'язати блузочку, з цього сарафанчик. Але думаю, що тут, як я відв'яжу блузочку, то в мене ще і на суконьку залишиться, або на щось іще. А можливо, відв'яжу такий подовжений кардиганчик, то ще я в роздумах. Це такий сливочний колір. Дуже мені подобається пряжа. Задоволена, радостям немає меж. Зараз відв'яжу зразочки, поперу їх. І тоді зроблю ще підключення, покажу вам зразочки, поділюсь своїм враженням, як вона в'яжеться і наскільки вона змінюється. Ну, а взагалі отримати нові артикули – то вже свято. Отже, я відв'язала зразочки, попрала їх, висушила, тож поговоримо ще раз про пряжу. Нагадую, це льон із шовком. І це дуже гарний артикул. Мені дуже подобається такий склад. Після прання ця, цей зразочок став такий пластичний, такий м'якенький, такий приємний на дотик. На ньому гарно виглядають ажури. Це зв'язане в одну ниточку на спицях номер три. Якщо б на футболочку чи на маєчку літню, то так і можна в'язати. Але якщо кардиганчик чи джемперочок, то потрібно брати підмот або цю ниточку в два складання. Ну, у мене багато в таких кольорах ниточок, тож, можливо, я підберу якийсь підмот іншого складу, але дуже мені подобається. Воно таке приємне, таке м'якеньке, пластичне. Шовк тут робить свою справу.
І гарно в'яжеться легко, і гарно виглядає. І носити, я впевнена, його буде саме задоволення. І ось такий льон, тут льон віскоза і трішечки шовку. Це в бабіні м'якенька за рахунок віскози. Я зв'язала такий зразочок. В два складання цю ниточку взяла, і я не помилилася, тому що віскоза – це така пливуча нитка. І за рахунок віскози в два складання тут виходить дуже гарно. Так, отак виглядають ажури гарно. Тут і резиночка гарно, достойно виглядає на цій пряжі. Гарне пластичне полотно. Ну, тут майже нічого не змінилося. Ні до прання, ні після прання. Воно таке стабільне. Майже таке, як було, таке і є. Нема тут ніяких рядностей. Гарно і лицьова гладь, і гарно ажур, і гарна резинка. В два складання на спицях номер три. Чудово. Те, що треба для літнього виробу. Легеньке, м'якеньке, приємне. Так і буду в'язати. Отже, залишається тільки зв'язати якісь плечові вироби. І так, ніхто ж не зупинився на одному зразочку, тож я маю ще зразочки. Маю ось такий малесенький зразочок із цього льону з шовком, але він більш стабільний. Це на спицях номер три зв'язане. Тому що більш стабільний, тому що я додала туди ось таку ниточку, півтора тисячну. Це бавовна з шовком п'ятдесят на п'ятдесят. Але ж ніхто на цьому не зупинився. Тож я маю ще от такий зразочок. І це я додала, теж гарно виглядає, це більш такий жорсткий, більш стабільний. І якщо на кардиганчик, то це взагалі чудово виглядає. І це вже на спицях три з половиною. І це додала я ось такий льон. Тут вісімсот метрів на сто грам. Туди його поставимо, той льон. Але ж все одно ніхто не зупинився. І я маю ще один зразочок, і це взагалі. Це така прям любов з першого дотику.
Це на спицях номер три. Тут гарно будуть прочитуватись візерунки. Зразочок невеличкий, тому що комусь дуже жал, жал, жалко шовку. Це доданий отакий шовк. Я не знаю виробника, не пам'ятаю. Це сто відсотків шовк, шістсот метрів на сто грам, двонитка. Він стабільний, не косить ніщо. Я його купувала, аби в'язати гачком собі маєчку. Але ну, я думаю, що і на маєчку тут вистачить, і ще на щось вистачить, тому що його тут чимало. Отже, кількість варіантів полотна і зразочків різко зросла. Вітаю! Виріш... Вирішила вам відзняти шматочок відео про нові свої розпочаті процеси. Довелося вийти на вулицю, тому що в нас похмура дуже погода і в будинку взагалі нічого не видно. А так я маю надію, що ви хоч щось зможете ближче роздивитися. Отже, прийшли мої новенькі ниточки. Я нав'язала зразочків. І тут з'явилось таке натхнення, таке бажання. Зразу все потрібно зв'язати. І маю ще плани. Тож, ніколи я себе не стримую, якщо хочу розпочати, розпочинаю новенькі процеси. Отже, про новенькі процеси. Такий зразочок я маю. Так він виглядає на руці. Це після прання він рівненький, м'якенький, гарненький. Це пряжа льон, віскоза, шовк. Вона м'якенька вже в бобіні. Ну, як для льону, так взагалі м'якенька. І я розпочала в'язати сукню в дві ниточки. Це спинка, оце перід. Не влазить вона так, щоб все показати. Отак виглядає по плечу. В'яжу я зверху, вниз. Вже я дов'язала до підрізів. Від підрізів у мене йде отакий ажурний візеруночок. Тепер сюди я поставлю маркерочок. Буду в'язати далі. Тут в мене є деякі задумки, як оформити потім пройми, але то вже потім.
Легко в'яжеться, гарно просувається, дуже мені подобається. Єдине, що на вулиці у нас захолодало, стало зовсім холодно, вночі взагалі, хоч би не заморозки. А я в'яжу легкі літні речі. Мабуть, в'яжу на спицях номер три, мабуть, дуже хочу того літа. Тому і такі процеси я повибирала собі. І ще один розпочатий процес. Це буде така тонесенька літня маєчка з таким ажурчиком понизу. Це взагалі приємність приємна. Воно так приємно в'яжеться, хоч тут і спиці два з половиною тонесенькі, але воно так швиденько, приємно в'яжеться. Я взагалі люблю тонке в'язання. І в'яжу я з отакої новенької пряжі льон із шовком, з додаванням такої тонесенької півтора тисячної ниточки. Це від Бото Паола шовк з бавовною. Отак виглядає зразочок. Після прання все вирівнюється, петельки рівнесенькі, ажурчик гарненький. Задоволена. Маю ще план на цю ниточку, але ж не все зразу, тому що потрібно й дов'язувати те, що ще не дов'язалося. І багато роботи іншої вдома маю. Ну, все ж таки, щось новеньке просувається. Хоч зараз і зовсім не по погоді, але ж попереду все-таки літо. Маємо надію, що воно прийде. А зараз трішечки покажу вам своїх квіточок. Це в мене тут такі петунії в каструльці ростуть. Але я хочу вам показати, як квітнуть тюльпани. Це в мене такі пізні тюльпани гарні. Там ще будуть квітнути жовті, але поки що ще не розпускаються. Ці тюльпани в мене давно. Їх колись мій татко подарував мамі на восьме березня. Тож їх розвелося. Вони в нас і в селі є. То також підросли вже трішечки трояндочки, які попідмерзали, вже повідходили. Дуже гарно.
Отже, розпочнемо з готової роботи. Це ось така футболочка з льону. В'язання цієї футболочки було не дуже приємним, тому що цей льон і крутився, і косив, і взагалі з ним творилося незрозуміло що. Але результат порадував. Дуже мені подобається. Після прання пряжа розрівнялася, ніякої косини тут немає. Полотно стало таке струменисте, гладеньке, дуже гарно виглядає. Досить непогана щільність для літнього виробу, нічого, ніяка, на руці ніяких особливих критичних просвітів нема. Але я поперу ще один разочок, тому що речі з льону потрібно прати щонайменше два рази, аби льон ущільнився і пом'якшився, і мав ще гарніший вигляд. І в'язала я її знизу вверх, на спицях номер три. Зробила такий досить гарний скіс плеча, В горловинка. Вона не глибока, я не потребую глибокої горловинки. Тут обробка гачечком, стовпчик з накидом, один рядочок. Подобається мені в літніх речах такі легкі обробки, аби не обтяжувався виріб. Виріб дуже гарний. Це десь на сорок восьмий розмір, хоча й ношу сорок шостий. Але я хотіла таку досить оверсайзну річ, досить вільну. Тож отримала те, що й планувала. Дуже гарно виглядає і дуже приємне полотно. З задоволенням буду носити влітку. В жару льон холодить. Так, щоб вам було краще видно. Дуже гарна річ. Вага цієї футболочки двісті вісімдесят п'ять грамів. І в'язала я її з ось такої, такого льону. Це льон Тосколіно, півтора тисячний. Він дуже неслухняний. В'язати з нього нелегко. Тому навряд чи я ще куплю такий льон. Ну, в такому метражі точно не хочу. Тому що я вже маю більш гарні екземпляри такої пряжі.
І додавала одну ниточку такого гребінного півторатисячного мериносу. В полотні мериносу цього взагалі не відчувається. Все виглядає гарно, достойно. Роботою я задоволена. Особливо задоволена тим, що не здалась і довела його до ладу. На жаль, фотографій поки що не маю, тому що в нас дуже прохолодна погода. І сьогодні, сьогодні нарешті визирнуло сонечко, то ще й дощило. І про мої процеси. Я в'яжу отакий чоловічий джемпер. Я вже дов'язала передню поличку, зробила В-горловинку, зробила скіс плеча, зшила плече. Так виглядає до прання. Після прання ця ниточка чудово відкривається. Тож це буде такий тоненький, тепленький, ніжненький, м'якенький джемперочок на осінь. В'яжу я його на спицях три з половиною з отакої пряжі. Це твід філософія з такими гарними вкрапленнями. Це такий справжній твід, досить жорстка нитка, шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів, вісімдесят на двадцять, але вона гарно тримає форму. І от такого твіду фристайл, це півтора тисячний, тут ледь помітні такі крапинки. І ниточки от такого мериносу, де вісім відсотків кашеміру. Ця ниточка чудово відкривається, вона м'якенька ще до прання. І в три ниточки я отримую таке гарне меланжеве полотно з легким твідовим ефектом. Маю досить непогані просування, тож задоволена. Також я маю непогані просування по сукні, але, на жаль, зараз показати вам її не можу, тому що вона в мене купається. Так, я її завершила, вона в пранні, і в наступному відео я обов'язково вам її покажу. Можливо, навіть потепліє, тож зроблю і фотографії. Покажу і розповім, наскільки вдала вийшла робота. А сьогодні ще поговорю, поговоримо про мої новенькі процеси. Вибачаюсь, трошки впало в мене тут. Отже, Мій новенький процес з отаких пряж. Це льон із шовком. Це дуже гарна пряжа. сімдесят льон, тридцять шовк, п'ятсот метрів на сто грамів. Купила я цю пряжу в магазині «Фея» в Полтаві. Там вона ще є, тож кому потрібно, раджу, ви не пожалкуєте. На жаль, що вона тільки в такому кольорі. Я б з задоволенням придбала б і якийсь інший колір, тому що дуже мені подобається ця пряжа, і я вже маю на неї ще декілька планів. Тож свої запаси в сторонку і те, що планувала, тому що з'явились нові ідеї, нове бажання. Тож працюємо. І додаю отаку ниточку, півтора тисячну. Це ниточка від Бото Паоло, шовк із бавовною. І виходить таке ніжнесеньке, ніжнесеньке, легесеньке, тонесеньке полотно. Це майбутня маєчка, яку я буду носити під кардиганчик. У мене є такого кольору кардиганчик, зв'язаний з Алізабела і додаванням тоненького льону. Так, отут я була минулого разу. Ну, в цьому ж відео ви бачили, де я розпочала процес. І вже я встигла дов'язати до пройми і розпочала робити пройму. Гарний такий процес. Він гарно в'яжеться, особливо як похмуро, тому що колір такий, спиці два з половиною, але я люблю тоненьке в'язання, тож мене не... мені то тільки в задоволення такі тоненькі спиці. Так, воно виходить не дуже швидко, не так, як на товстих спицях швидко, але ж робота виходить дуже гарна. Після прання воно все вирівняється і буде виглядати досить-досить гарно. І ще один мій процес новенький, який я в'яжу з ось такої ниточки. Це у мене намотаний бунтик, тому що я в'яжу в два складання.
Це також ниточка з моєї останньої покупки в тому ж самому магазині. Льон, віскоза і шовк. Вона м'якенька вже в бобіні. Гарно виглядає, гарно лягає в полотно. Єдине, що тут слабенька скрутка, вона трішки розслоюється, але то не критично. В'яжеться досить непогано. І ось так виглядає в'язане полотно. Так, воно трішки корявеньке до прання, ну це ж льон. Основне, основний компонент тут льон. Але за рахунок віскози воно таке м'якеньке ще до прання. Ось скільки маленький невеличкий кусочечок я відв'язала від минулого включання. Тут в мене від підрізу йде такий ажурчик. Ой, якби вам показати, щоб гарно видно було. Ось такий ажурчик невеличкий. І в мене є на цю сукню деякі задуми по обробці пройми, але то буде все пізніше. Поки що в'яжемо вниз. Тут ще дуже багато роботи. Ще трішечки почнуться прибавки, тому що я хочу, аби вона була така трошки розширена донизу. Така гарна. Буде гарна літня сукня. Отже, я в'яжу літні процеси і планую ще літні процеси. Хоча й на вулиці холодно, але ж літо попереду. І якраз до того тепла я маю надію, що все встигну. А що не встигну, встигну потім. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам, що переглядали відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення! Ще невеличкий підйом, аби ви могли краще побачити полотно. Воно таке пластичне, легко драпірується, гарно виглядає візерунок. Ну, льон взагалі любить ажури. Має такий вигляд.